Наприклад, там зараз немає е, дисидентів і, чи немає голодомору. Слава Богу.
Поки що.
<laughs> Да, це поки що, ну...
Зараз ситуація взагалі дуже складна. Ось е, е, взяти, якщо Миколу, так, він придумав прикольний проєкт.
Угу.
Я не знаю, може хтось подивиться, може комусь буде цікаво. Е, допомагати селам. Тобто село е, отримує, наприклад, картоплю, висаджає цю картоплю, вона виростає, і воно, це село ділиться з, там, з сусідами.
Угу. З наступною.
Тобто, так, ну, якусь частину собі, якусь частину далі, так.
Угу.
І щоб зробити отак, таку якби історію, це історія волонтерства, але вона якби допомагає спільнотам. Тому що ми зараз маємо вертикаль, а не маємо горизонталі між людьми, між селами, між громадами. І ось така цікавий взагалі проєкт дуже.
Ну так, це справді круто. І люди вчаться допомагати один одному. Це дуже важливо. Бо треба і самому вчитися, і підростаюче покоління вчити, щоб далі в нас не було таких проблем. Ну,
Як ти думаєш, чому люди втомлюються від, від допомоги іншим?
ну тому що, не знаю, напевно, це все теж супер індивідуальне, але в більшості не відчуваєш ризик, не відчуваєш страх, не відчуваєш небезпеку для себе. І ти розслабляєшся, і все, і все спокійно, все добре.
Повертаєшся до цивільного життя.
І ти не хочеш про це думати, тому що от зараз я почну допомагати, от зараз мене загрузять цими сумними історіями, як я зараз вас всіх загружую. Е, і все. І ти знову будеш в депресії.
Ти неприємна людина, ти погані речі кажеш.
Угу. Так, от не говори мені, я не хочу про це чути.
Ти токсична людина, все, <laughs> до побачення, не треба мені цього.
А мені таке говорили.
Так?
Мені, да, мені говорили, ви можеш, будь ласка, не говорити про війну. Я така, ну, <laughs> добре. Ну, а там просто людина спитала, звідки я, що я, а що мені розказувати? Ну, в мене якби відрізок мого життя – це війна. Думаю, ну, ладно, не буду розказувати.
А розкажи про Новий год.
Про цей Новий рік, так.
Так, про цей Новий рік.
Про цей Новий рік те, що я сюди приїхала до друзів, і е, я якби з ними і минулому року, минулий рік зустрічала. Але тоді тато був в полоні, і я якось, якась святковість була, щось таке було сумно, але все одно відчуття було. А зараз я просто сиділа, всім весело, а я сиджу така, я на своїй тарілці, мені сумно. І, ну, не те, щоби сумно, я просто От я просто сижу, і немає свята для мене. От, ну, раніше ж Новий рік – це вау, це щось, це щось класне, це щось святкове. А що Різдво, що Новий рік пройшло якось і пройшло.
Звичайний день.
Угу. Просто зібралися разом. Це просто був привід зібратися разом. Хоча насправді так можна було зробити і без Нового року. І немає того відчуття. Ну і ще дякую за салюти. <laughs> Дякую всім за салюти, це було прекрасно. Мене прямо у дворі стріляли. Тому
Ти казала, під ноги кидали петарди, так?
це було минулому, да, це було минулого року.
Це минулого року.
Мені під ноги кинули поляки <laughs> петарду. Я, ну, вони не знали, що, напевно, я українка, вони просто такі, такі люди, хулігани. І я не, я не злякалася в плані, якби... В мене був переляк, але я просто мовчки стояла, і в мене так одна сльозинка котиться, і все. Я така, пішла я далі.
Бачиш, люди просто не розуміють. Ну, тут, тут це так.
Так це нормально. Це нормально, що люди не розуміють, тому що це в мені проблема.
І краще, що не розуміють.
Да, я, я не бажаю.
Щоб, ні, не дай Боже, ніхто цього б не знав, не розумів і, і не проходив.
Це якби в мені проблема в тому, що я це все пережила, я це все вже не забуду. І мені треба навчитися якось жити зараз в цьому світі.
А ти зараз стоїш перед вибором, так? Ти вибираєш.
Угу.
Ну, розкажи, університет чи,
Чи парамедик?
чи парамедик? Ти проходила курс вже якийсь?
Е, ні, я зараз просто вчу теорію, і от якраз як повернуся в Київ, е, піду е, на практику вже.
Так?
Е, да, питання стоїть таке. Е, я от вчора прочитала цю фразу. Настав час обирати між правильним і легким. І для всіх легке і правильне – це різне. І я для себе так і не вирішила, що правильне, що легке, тому що е, у мене спеціальність якби право, і я так само можу допомагати, як коли я вже закінчу своє навчання. Е, і це і організації, ну, робота із військовополоненими, яких повернули, і просто з військовими, ну, якби їхнє е, включення якби в мирне життя, в цивільне життя. Це теж якби частина, може бути частиною моєї роботи. Але є інша сторона, з якої я, наприклад, прямо зараз, там, через пару місяців, грубо кажучи, можу їхати там парамедиком, маючи якийсь там досвід, розуміючи, просто в мене є прекрасне розуміння війни, в мене немає такої романтизації, в мене немає рожевих окулярів на це. І я розумію, що це там пекло, і що це жах, це смерть, і це дуже погано. Але постає ж питання, ну, треба ж замінювати людей, треба проводити там ротації. І якщо всі так будуть говорити, то хто буде воювати, наприклад. І от не знаю, от на терезах стоїть Два важливі, ну, якби важливе рішення і два вибори. І не знаю, і ще думаю.
У мене, чесно кажучи, ну, дуже така зараз двояка емоція, тому що е, я нікого не захищаю і нікого, ну, знаєш, там, кожен має свою думку, кожен має свою якусь там мотивацію або демотивацію. І ось зараз в інтернеті з'явилось відео, де там хлопець переплив ріку, там в Румунії йде і знімає сторіс, що він щаслива людина і дихає вільним повітрям.
Угу.
Ось, а ми тут зараз сидимо і, ну, ти дівчина, так, ти, ну, і ти говориш про те, що ти плануєш повернутися. Ну, а дивись, навіть якщо взяти твою першу історію або другу, так, перше право, друге парамедик, ну, і, і воно взагалі навіть рядом не стоїть з історією того, тої людини, яка зараз вихваляється тим, що втекла з своєї країни. І, ну, я, наприклад, мігрант, я не втікав з країни, mm-hmm.
Угу.
але в мене кожен там якийсь період я хочу повернутися додому. Чому не повертаюсь? Ну, тобто це таке питання дуже довге, але ось, ну, дивна ситуація. Що ти про це думаєш?
Я не засуджую людей, там, наприклад, навіть оці, які зараз їдуть, тому що, а, ну, якщо він поїхав, а що б корисного він міг би зробити в Україні? Ну, це так само, як коли говорять, хай депутати йдуть воювати. Що корисного вони зроблять там? Ну, це ж людина має бути свідомою, має бути освіченою, має розуміти, для чого вона це робить. Бо просто йти, аби піти, ну, то ліпше не треба. Ліпше тікай за кордон цьому чоловікові, який переплив річку. Але не, не знаю, ну це, це вибір кожної людини, і я за це не засуджую. Так само є безліч чоловіків, які, ну от, з Маріуполя, з Донецької області, вони за кордоном. Але що їм робити? Ну, всі втратили житло, і в них є діти. І треба ж якось дітей цих взагалі, щоб вони існували. Тобто піти воювати, так, він може піти воювати. І він розуміє, там, за що він піде, і він би хотів піти. Але в нього так само, як от там у мене зараз оце стоїть на е, терезах, а в нього стоїть, мені що, кинути родину? Ну, ви там, вони не знають мови, жінка там не працює там, чи не може.
Угу.
І що мені з цим робити? Це все індивідуальний, індивідуальний випадок, і, ну, я ж кажу, я просто, я просто така людина, і в мене що той, що той вибір якось буде пов'язаний з військовою темою, бо мені це важливо, і мені це болить, і я хочу в цьому брати участь. Просто це ж питання у часі. Там мені треба ще довчитися, там на магістратуру йти і отримувати всі ці знання. А там Пару місяців і, в принципі, можна вже <laughs> йти. Тому...
Я думаю, може, якщо там будуть якісь перегляди, пишіть коментарі, що, що обрати.
<laughs> Але ні, пишіть не що мені обрати, а пишіть, щоб ви обрали.
Це було б, щоб ви обрали, так.
Да, тому що це особисто рішення кожної людини, і про це треба сидіти довго, зважувати. Просто так швидко, ну, не мож, не можна приймати такі рішення, бо це твоє життя, в першу чергу. І справді, цінність життя приходить на війні, коли, ну, ти можеш своє життя втратити отак от. І ти стоїш і думаєш, як би хотілося, щоб все це якнайшвидше закінчилося. От сидиш в підвалі і думаєш, я щас вийду, я щас вийду, хай мене вже пристрелить, я вже не можу це все терпіти. А потім, коли ти ще не вийшов і, блін, прилетіло прямо по тобі, і ти такий, ні, щось я передумала, хочу жити. <laughs> Все нормально, там мені дали сигнал, що мені треба жити.
Інстинкт самозбереження, так? Чи...
І цей інстинкт також, і, ну, самогубство було, якраз теж в Маріуполі люди просто стрибали. Але вони стрибали від того, що, ну, це вже було фатально все. А так, вони, я знаю, була там родина, вони всі разом вистрибнули. Чоловік і дружина, вони похилого віку. А у нас, блін, жінки, діти, ну що, куди я там таке буду робити? То треба жити. Мотивація жити – це ваші рідні, ваші близькі. І мотивація, в принципі, все, що завгодно робити. Допомагати армії, чи бути залучений безпосередньо туди, чи якось дотично до цієї армії, бо якби право, ну, юриспруденція, це все якби пов'язано, але це не прям військова служба. Треба думати головою, найголовніше, що зробити для себе, для країни, для рідних. Далі все буде добре.
Я від себе скажу, мені дуже приємно з тобою познайомитись і взагалі зрозуміти твоє бачення, твою історію. Ось, і, друзі, долучайтесь до нашої спільноти людей, які щось роблять, щось допомагають. Контактуйте, пишіть, ми залишимо теж посилання. Розкажи, що ти хочеш зробити якусь збірку для свого батька, чи для взагалі...
Так. Е, ні-ні, не для батька, це збір для моїх друзів з розвідки. Е, їм там, ну, я думаю, що ми в описі потім додамо банку, якщо це буде можливо. Е, і там ми збираємо на приціл, е, на коліматор, якщо не помиляюся. Ну, там великий список, і сума значна, і кожен донат буде важливий, будь-яка допомога, будь-яка сума.
Збираємо, бо треба допомога, хлопцям попросили, і це дуже важливо зараз буде.
Друзі, переходимо, дивимось, долучаємось, і кожна там по, по одній гривні навіть буде, буде дуже при...
Так. Да, і ще й репости теж діють, тому що от ти там не можеш чи гривню кинув і перекинь там ще своїм знайомим, яким ти знаєш, що в них є гроші, <laughs> наприклад. І є у всіх такі знайомі, ви перекидуєте такі, а от там треба, можеш допомогти.
Тобто ми маємо три завдання. Перше – це зайти до військового, написати коментар.
Дякую.
Дякую. Друге – це зайти, задонатити і зробити репост.
Так. Так, і зробити репост.
Три прості штуки, але вони дуже-дуже важливі, тому дякуємо, просимо, будь ласка, переходимо, дивимось і долучаємось.
Так. Угу.